Вітаю, друзі! Пам'ятаєте наші подорожі плато Колорадо? Чого ми з вами тут тільки не бачили: дивовижні геологічні утворення, як от смугасті пагорби, чудернацькі останці чи природні арки. Сьогодні ж я запрошую вас на хвилю. Ні, не на морську, хоча й це було б непогано. Я запрошую вас на аризонську хвилю з пісковику. Хвиля – це геологічна формація, розташована на схилах каньйону Койот-Бютс на плато Колорадо. Барвисті хвилеподібні форми стали справжньою меккою для туристів і фотографів із Європи після виходу німецького документального циклу «Захоплююча природа» в 1996 та 2004 роках. Автор колонки «Подорожі та досвід» у Лос-Анджелес Таймс Х'юго Мартін сказав так: «Ви не можете називати себе фотографом-пейзажистом, якщо не зробили одну-дві світлини хвилі». Насправді хвиля доволі невелика. Формація складається з двох жолобів, що перетинаються один з одним і сягають усього лише 36 та 16 метрів завдовжки. 250 мільйонів років тому тут були піщані дюни. Під впливом температури і води піски злежалися і зацементувалися, а згодом були засипані новими шарами осадових порід. Після підняття плато Колорадо формувати хвилю почала водна ерозія. Дощами були вимиті славнозвісні жолоби. Згодом довершеного вигляду цим вигинам надала вже вітрова ерозія. Ну а незвичне забарвлення формації пояснюється тим, що вона складається з багатьох шарів піску із різним вмістом оксидів заліза, магнію та марганцю. Пісковик є крихкою породою, тож для захисту пам'ятки природи від руйнування відвідування аризонської хвилі суворо регулюється. Наразі доступ до неї обмежений. Відвідування дозволяється тільки 20 особам на день. Така ось чергова цікавинка. Як на мене, вона посідає законне місце в переліку див природи. Нагадаю, світ сповнений ними. Тож до нових зустрічей і до нових див!